Дотик з доктором Чарльзом Стенлі ділимося євангелієм по всьому світу. Далі, в дотику проблеми в дружбі. Якщо говорити про ваші активи, то що перше вам спадає на думку? Більшості людей на думку спадає щось на кшталт фінансів та майна. Насправді, після вашої дружби з Богом. Друзі, є найціннішим у вашому житті адже друг це скарб. Друг це той, хто вас любить. Він любить вас, коли вас не надто легко любити. Він підхопить вас, коли ви падаєте. Він прийме найгірше у вас і допоможе стати найкращим з можливого. Друг це той, з ким ви можете щодня ділитися, найглибшими переживаннями в житті, якщо захочете. Друг залишається поруч із вами, коли весь світ від вас відмовився. Саме це робить дружбу дуже цінною. Днями я прочитав дещо, на мою думку, дуже цікаве. Цей вислів описує те, про що ми часто забуваємо. Сенс його такий. Заводь нових друзів, але тримайся за старих адже перші як срібло, а другі як золото. Ми міркуємо про друзів і розуміємо, що на створення справжніх побожних дружб, справжніх щирих міцних дружб потрібен час. А тому, якщо ви почали бачити такі дружби на заході життя, то у вас небагато часу, щоб насолоджуватися ними, і друзі мають мало часу насолоджуватися вашою дружбою. Нам треба дорожити друзями, адже справжній, щирий, реальний друг це подарунок милостивого Бога кожному з нас. Іноді в наших дружбах виникають проблеми. Хтось віддаляється саме тієї миті, коли він вам найбільше потрібен, або ж ви вирішуєте, що вам у цій дружбі робити нічого, і припиняєте її. А можливо, недостатньо цінуєте цю дружбу. А як наслідок дружба розвалюється, і ось ви йдете своїм шляхом, а колишні друзі своїм. І не завжди ви так вирішуєте, а просто так відбувається. Проте на це є конкретні причини. Саме про це я хочу поговорити у цій проповіді. Я скажу про проблеми у наших дружбах, про проблеми у наших взаєминах. Наша тема сьогодні проблеми у дружбі. погляньмо лише на один вірш Біблії. Є також чимало інших, про які ми можемо поговорити. Але погляньмо з вами на 16-й розділ книги приповістей, 28-й вірш. Зверніть увагу на сказане: лукава людина сварки розсіває, а а обмовник розділює друзів. Як часто ми будуємо недовговічні дружні взаємини? Ми хочемо, щоб вони були надовго, але так не відбувається, і на те є конкретні причини а як ви шкодите взаєминам, спілкуванню, дружбі? Як руйнуєте їх? Що ж, подумаймо про це? А шкодимо ми так, що навіть не усвідомлюємо цього. Перший спосіб заподіяння шкоди це егоїзм. якщо я завжди хочу, щоб усе було по-моєму. Мене цікавить лише те, що я можу від нього або неї отримати. Що можуть зробити для мене? А не що я можу зробити для них. Якщо ви насправді хочете з'ясувати, любите ви когось що ні, то спитайте себе. Мене переважно цікавить, що вони можуть зробити для мене, як задовольнити мої потреби, чи те, як я можу задовольнити їхні потреби, зробити їх щасливими, принести їм радість, допомогти їм у їхніх взаєминах з Господом та іншими людьми. Отже, егоїзм. Якщо ви хочете зашкодити своїм взаєминам, практикуйте егоїзм. Друге, маніпуляція, маніпуляція це слово означає контроль. Якщо ви постійно контролюєте іншого, то ви не будуєте свою дружбу, а завдаєте їй максимальної шкоди. Нікому не подобається, щоб ним маніпулювали, щоб його контролювали, незалежно від того, відбувається це явно чи приховано. І люди контролюють один одного, маніпулюють один одним через фінанси, через применшення, а також іншими шляхами. Є також сексуальна маніпуляція. Ви відмовляєте шлюбному партнеру в сексі. Щоб шляхом маніпуляції чогось домогтися від нього. І це жорстока спроба керувати або маніпулювати чиїмось життям. Способів маніпуляції людиною багато, і маніпуляція завдає шкоди взаєминам. Далі, звісно, ревнощі. Практикуйте їх, якщо хочете зашкодити своїм взаєминам. Ревнивий каже: я міцно триматиму при собі своє і нікому не дозволю втручатися в наші взаємини. Що ж, якщо ви любите когось як друга, і ваша дружба справжня, і тут ми не кажемо про шлюбних партнерів або дошлюбні відносини. Ми говоримо просто про справжніх близьких друзів та інших друзів. Отже, якщо ви така людина, що й натяку терпіти не можете, що ваш друг може дружити з кимось іще, то таке ставлення зруйнує ваші взаємини, вашу дружбу. Так, кревнощі ні до чого? Вони завдають великої шкоди. Далі критиканство. Бажаєте зруйнувати дружбу. Тоді налаштуйтеся на все те, що вам в іншій людині не подобається. Як вона одягається, який має вигляд, як розмовляє? Знаходьте те, в чому вона не виправдовує ваші очікування. Не робить те, чого ви від неї хочете. Вона завжди робить щось зарано або запізно, купує занадто дороге або занадто дешеве. Вона не була чуйною, вона те й це. Інакше кажучи, знаєте що? Бажаєте зруйнувати дружбу? Тоді увійдіть у критиканський настрій і кажіть: це не працює та не подобається. Раз по раз критикуйте. Знаєте, що буде через нетривалий час? Друг покине вас. А чому він не витримає цього? Ваш друг від вас піде. Якщо ж друг постійно критикує вас, то через певний час ви думаєте, Боже, я цього не витримую, мені цього не треба, і я вже не можу цього витримувати. Критиканство нікому не потрібне. Якби ми з вами були досконалими. То могли б весь час критикувати, але чи може критика іноді бути слушною? Слухайте уважно, іноді ми з вами можемо критикувати, але така критика має бути мотивованою. Послухайте мотивованою справжньою любов'ю та бажанням допомогти іншому. Звісно, я маю друзів, які мене критикують, і вони це роблять правильно. Але є різниця. Стара людська природа відома. Якщо хтось підходить до вас з критиканським настроєм, і якщо казати конкретніше, вони критикують те, що ви сказали або зробили. Якщо вони зроблять це з правильним підходом, то ви здебільшого спокійно витримаєте. Якщо вони вам кажуть, послухай мене, я дуже тебе люблю. І дивіться, не кажіть так я люблю тебе, але бо тоді людина вже знатиме, що буде далі, і не слухатиме вас. Але якщо ви скажете я справді люблю тебе, і ось що я гадаю, допоможе нам обом. Це саме те, що треба так треба робити. Якщо розмірковувати про все це можна визначити добра критика чи ні, Слухайте уважно. Ви слухаєте? Скажіть амінь амінь. Ось коли критика є правильною. Якщо ваша критика слів, дій або взаємин людини завдає вам більше болю, ніж тій людині, тобто вам так боляче, що доводиться сказати. Це було неправильно. Ти мене дуже образив. І коли таке завдає вам болю, то, ймовірно, така критика правильна. А якщо це щось вам просто не подобається, то подумайте, можливо, це казати не варто. Знаєте, всім нам треба на щось заплющувати очі. Якщо ж ви вважаєте за необхідне критикувати в людях усе, що вас не влаштовує, то ви ніколи жодних друзів не матимете. Пропустіть незначне чи впливає воно на щось? Запитайте себе, це щось важливе чи незначне? Це сталося один раз чи за звичкою? Якщо це стало звичкою, треба розуміти, але якщо це просто вам не зовсім подобається. То критиканство зруйнує ваші взаємини. Далі жадібність. Ну а жадібність та ревнощі — це різні речі. Ревнивець каже, я міцно триматимуся за те, що маю. Не дозволю нікому навіть намагатися увійти до цих взаємин. Жадібний каже, я хочу того, що ти маєш. А як розвивати дружбу з тим, хто хоче того, що ти маєш? Можливо, людина й каже ну так, ми друзі. Але вона хоче вашого. тобто, можливо, ви маєте більше матеріальних ресурсів, ніж він. Ваш будинок кращий, ваше авто краще, кращий одяг або краща робота. Ось усе йде як слід ця дружба. І глибоко всередині ваш друг хоче не лише того, що вам належить. Далі ви бачите, що тут ревнощі змішані з жадібністю. І тоді виходить, що друг хоче того, що ви маєте. І дивіться уважно. Коли ситуація виходить з-під контролю, людина хоче вже не того, що ви маєте, а хоче, власне, вас. Адже в багатьох випадках такі взаємини починалися добре. Я маю на увазі між чоловіком та жінкою. Але коли у цих взаєминах з'являється секс, взаємини котяться у провалля. І це з тієї простої причини, що позашлюбний секс. Зовсім не служить створенню та зміцненню взаємин. те, що не від Бога, ніколи не створюватиме та не зміцнюватиме взаємин і ось люди різної статі. Усе в їхній дружбі йде чудово, і раптом щось відбувається або розвивається протягом періоду часу. Таким чином люди спілкуються, вони дружать і раптом впадають у позашлюбні взаємини. Після того, що сталося, вони думають: не можу зрозуміти, що сталося з нашими взаєминами. А річ у тому, що ви порушили конкретний Божий принцип, І коли ви схотіли когось або чогось щось святе, священне. І, чого вам мати на даний момент не слід, ви таким чином руйнуєте взаємини. Далі йде очевидна нечесність. І тут ви вже не можете довіряти людині. А як мати взаємине з людиною, якій ви не довіряєте? Так просто не працює. Потрібна довіра. Так, люди помиляються. Добре, якщо вони визнають. Так, правда, цілком на твоєму боці. Я збрехав, проявив слабкість на ту мить, або я злякався, або що. Розберіться, визнайте, сповідуйте, покайтеся. Скажіть, будь ласка, пробач мені. Допоможи мені розібратися. Я просто А можливо, ви не збиралися щось сказати, але сказали. Але якщо це навмисно, тоді це не чесність, і вона зруйнує взаємини? І ось, скажімо, ви завдали шкоди взаєминам, які ви справді щиро цінуєте. Як повернути? Як сілити? Як відновити? Як склеїти і розбити на шматки? Як вилікувати, повернути, врятувати проблемні зруйновані взаємини, які ви цінуєте? Як відновити їх? Що ж, я дам вам перелік того, про що ви можете подумати і що ви можете обміркувати. А потім треба буде застосувати сказане у своєму житті, застосувати щодо друга можливо, дружба ще не зруйнована, а їй завдано шкоди. Завдано шкоди. Можливо, справа не зайшла надто далеко, але рухається в поганому напрямку. Але ми також спочатку сказали: іноді взаємини треба припинити, оскільки вони, вочевидь, ведуть вас у поганому напрямку, але не про них зараз йдеться. Ми кажемо про взаємини, які якимось чином були пошкоджені. Подумаємо про те, що з цим робити. Перше, що треба зробити, зайнятися проблемою. Ви кажете своєму другові, у наших взаєминах є проблема. Можливо, я щось не те зробив, або виникло непорозуміння. Але мені здається, що ми маємо проблему. Тож займімося і розберімося, і я до цього готовий. Друге, що треба зробити, визначити, що сталося, що власне сталося у цих взаєминах, що було сказано, хто у що повірив, хто щось не зрозумів або зрозумів неправильно, що я зробив, або що він зробив, або вона. Тобто, ви визначаєте, в чому справа, де і коли, чому взаємини, у яких все йшло добре, зійшли з рею. Третє перепросіть. Ви скажете: а якщо це не моя провина? Та річ не в цьому. Якщо дружба варта того, щоб її рятувати, то вона варта й того, щоб прийняти відповідальність, хоч би якою вона була з вашого боку. Можливо, ви скажете, що це цілком його або її провина. Тоді запитаю вас, якщо ви когось любите і любите по-справжньому воїстину, то чи є різниця, чия це провина? Насправді немає. Якщо хочете виправити, беріть відповідальність на себе. Дуже важливо. Ви кажете, слухай, я маю вибачитися, бо це я у всьому винен. Якщо навіть проблема виникла через друга і провина не ваша, ви все одно виграєте. Що ви робите? Ви приймаєте відповідальність і цим кажете. Ці взаємини, ця дружба дуже важливі для мене. А тому я візьму вогонь на себе. Я прийму покарання. І в такому разі, знаєте, як це називається? Це називається безумовна любов. Саме так. Ви приймаєте її незалежно від того, чи заслужили ви, чи ні. Не в цьому справа. Та ви кажете людині: Я перепрошую. Шкода, що так сталося. Наступне треба пам'ятати: не звинувачуйте іншого і не захищайте себе. Людина каже, ти зробив те, але нічого такого він не робив. А яка мета? Мати рацію чи здобути людину. Мати рацію чи врятувати взаємини. Якщо вам ці взаємини байдужі, то можете сказати: слухайте, що сліпий, подивися, що ти зробив. Не треба валити з хворої голови на здорову. Ти брешеш, і знаєте що? Саме це буде початком кінця спілкування, взаємин, дружби та шлюбу, не явини на ти, те, друге, і третє, і що далі? Минає небагато часу, і взаємини такі пошкоджені, що хтось один полишає їх. Отже, вам треба бути готовим сказати: Послухай, хай би якою була моя частина, я хочу перепросити. Тобто, ви не захищаєте себе, і далі ви робите ось що. Адже ми кажемо про порятунок спілкування, взаємен. Ви кажете, що мені робити, щоб виправити, що я можу зробити. Скажи, що мені зробити, щоб допомогти нашим взаєминам? Я на все готовий. Отже, ви питаєте про пропозиції, як виправити дружбу, що зробити? А далі ви присвячуєте себе, ви кажете. Я присвячений відновленню цього спілкування, цих взаємин цієї дружби. Я вирішив відновити її, і, хоч би що для цього знадобилося, я готовий. Але інший може сказати з мене досить. Мені вже ці взаємини байдужі. Йду. Того, хто вас не любить, змусити себе любити, ви не можете. Ви не можете змусити дружити з вами того, хто дружити з вами не хоче. Ви не можете змусити когось мати з вами бажані взаємини. Якщо інший робить вибір, цього не робити. Отже, ви берете на себе відповідальність і кажете: я присвячую себе тобі, я хочу бути твоїм другом. Я люблю нашу дружбу та наші взаємини. Вони дуже допомагають мені і багато для мене означають. Я гадаю, що завдяки ним я ближчий до Бога. Ти даєш мені необхідну мудрість. Тобто, хоч би що для цього було потрібно, вам треба з'ясувати, яка цінність цієї дружби, і чого вам коштуватиме її відновити. Якщо вона не цінна, треба забути. Але якщо цінна, то Треба платити ціну. Ну, якщо ми дійшли до цього етапу, буде добре, якщо ви спитаєте себе, чи справді ви хочете врятувати цю дружбу. Пропоную вам чотири запитання. Перше таке, і воно дуже важливе. Я хочу запитати вас, ви слухаєте? Скажіть амінь. Амінь! амінь. Отже, ось воно перше запитання. Чи не проєктую я на свого друга? Те, що сталося зі мною в минулому скажімо, в якийсь момент минулого ви були глибоко поранені. Можливо, це була жінка. а можливо, у дружбі, взаєминах ви когось дуже любили. а та людина вас поранила. Вона була невірною вам, була з вами нечесною. А потім просто покинула вас. А ви ж гадали, що та людина буде найближчим другом з усіх. Що в цьому випадку зазвичай робить людина? Починає вибудовувати захист, будує захист для того, щоб таке не сталося знову. Ось ви зустрічаєте когось і трохи зближуєтеся з ним, відчуваєте таке. Потім починаєте щось критикувати в житті іншої людини. І це здається вам дуже реальним але ви не розумієте, через минулі емоційні рани ви проєктуєте ці емоційні переживання на іншу людину і навіть не розуміючи того, ви звинувачуєте її в тому, що стосовно вас зробив хтось інший багато років тому. Наскільки це звичайно і водночас руйнівно, проєктування усім нам люди завдали душевних ран. Звісно, зі мною таке теж було. Люди кажуть, він мене критикує за те. Цим той, хто критикує, робить наступне. Тобто, коли інша людина щось проєктує на мене, ось що я знаю, коли вона щось проєктує на мене, на вас, то вона розкриває щось про себе. І це може бути щось недобре. Легко щось проєктувати на іншого. І ось що ви насправді кажете, ось що я зробив би в його або її ситуації. Отже, ви робите наступне: проектуєте на людину те, що, можливо, зовсім і не є правдою, можливо, дуже далеко від правди. Ви проєктуєте на друга щось зі свого минулого. щось заховане глибоко всередині. Ви зазнали душевних ран, і причини цього могли бути різні, але в такий спосіб ви руйнуєте свою дружбу. Якщо ви хочете зберегти дружбу, відкиньте своє минуле. Далі запитання, яке вам треба поставити: чи не боюся я мати близькі взаємини, хоч би з ким? Тобто, проблема в моїй дружбі в тому, що людина надто зближується, і мені від цього некомфортно. Тобто, мені потрібна свобода, потрібен простір. Інша річ, образно кажучи, когось душити у своїх обіймах, бути нав'язливим. Не треба бути таким, але ми кажемо про те, що коли людина починає зближуватися з вами, то щось усередині вас, ви навіть і не знаєте що. Але щось усередині вас підіймається, або ж ви замислюєтеся, міркуючи так: ні, ні, з цим я не можу впоратися, з чим не можете, та просто не можу. А справа ось у чому спрацьовує ваш захисний механізм. Ви боїтеся близьких взаємин з кимось. Бо були поранені в минулому і сказали собі, що в жодному разі вже ніколи не допустите нових душевних ран. Але ось що я вам скажу: ці слова були сказані тисячі років тому, але вони істинні набагато краще бути коханим і втратити це, ніж ніколи не бути коханим. Краще мати чудового друга і втратити його, ніж ніколи не мати дружби. Якщо ви один із тих. Хто твердо вирішив не допустити більше душевних ран, то на вас чекає розчарування, ви будете одержувати їх знову, знову і знову. А різниця між вами та тим, хто має близького друга, у тому, що він має кому розповісти про душевну рану, а вам треба це заганяти всередину. Ви з цим віч на віч, вам нема з ким порозмовляти про пережите. Тож поставте собі запитання чи немає я в дружбі такої проблеми, що я боюся мати близькі довірливі взаємини? Таке буває як з чоловіками, так і з жінками. нерідко у жінок бувають ближчі взаємини, ніж у чоловіків. Бо чоловіки не хочуть забагато розповідати, вони хочуть виглядати сильними, мачо. Але знаєте що? Це не відповідає святому писанню і результату від цього ніякого, крім того, що ви зашкодите своїм взаєминам? Є інше запитання, яке вам треба поставити: чи немає я нереалістичних очікувань від цих взаємин? Чи не чекаю я від людини більшого, ніж вона може дати? Послухайте, деякі люди багато чого можуть дати. Вони вміють любити та проявляти любов. Вони вміють бути щасливими, спокійними та задоволеними в житті. Вони знають, як ділитися своїми почуттями. Інші ж ні. Вони не лише не діляться своїми почуттями, а навіть не вміють цього робити. Вони не вміють вас любити. Вони не мають цього всередині, вони не мають потенціалу любити. Тож запитайте себе, чи не чекаю я більшого, ніж друг може дати? А якщо ви очікуєте більшого, ніж людина може дати, то у ваших взаєминах будуть проблеми. Отже, розуміючи це, ви будете будувати ці взаємини, і ось що це означає: вам треба буде більше віддавати, вам треба буде більше робити, вам, ймовірно, доведеться більше пробачати, адже друг ще на шляху. І Якщо ви цінуєте ці взаємини, то зробите все необхідне, щоб їх зберегти. Ще одне останнє запитання їх ще багато, але я згадаю лише одне і ось яке причина моїх почуттів відкидання в дружбі в тому, що він або вона відкидає мене, чи в тому, що я маю такі низькі самоповагу та самооцінку. Що не думаю, що заслуговую на прийняття. не думаю, що заслуговую на таку дружбу, і заслуговую на таке кохання. Мені здається, що я не заслуговую на такі взаємини, не заслуговую на таку близькість. Тоді відбувається ось що. Ви почуваєтеся відкинутим не тому, що ваш друг вас відкинув, а ви просто почуваєтеся негідним, щоб хтось давав вам свою любов, любив вас, виливаючи на вас повноту любові. Та людина така, вона знає, як любити. А ось ви ні. Ви можете зцілити пошкоджені взаємини, якщо захочете. Якщо зробите вибір, Якщо намагатиметеся, якщо будете наполегливими в цьому, скажу ще дві речі. Перша, після того як ви сказали тій людині, я присвячений тобі, я присвячений виправленню, тоді час від часу ставте другові запитання як мені це вдається, що б ви хотіли почути? Напевно, таке та просто супер, фантастика. Ну а якщо друг скаже ну непогано. Це вже вимагає смирення. І вам треба спитати: ось про що ми забули. Ми забули певну мету, а мета виправлення взаємин, чудових, люблячих, близьких взаємин з другом. Що ж, якщо ваш друг скаже, справи в тебе йдуть краще. Дякую. А тепер скажи мені якісь подальші поліпшення. І знаєте що? Якщо ви хочете врятувати взаємини, ви можете це зробити. Скажу й останнє просто, але дуже сильно. Не пропустіть сказане мною. ось останній пункт. Попросіть Бога показати вам, як, послухайте, показати вам, як допомогти вашому другові стати побожнішим. Якщо ви попросите Бога допомогти вашому другові стати побожнішим, Бог почне діяти у вашому житті незвичайним чином, щоб допомогти вам зміцнити, зцілити, відновити те, що найімовірніше, виявиться чудовими, близькими. Сповненими любов'ю взаєминами, про які ви будете раді, що ви не втратили їх. Я не знаю в якому стані ваша дружба, але можу вам сказати, ось що те, що ви сьогодні почули, може принести у ваше життя великі зміни. Якщо ви цінуєте дружбу, якщо ви готові забути про все і віддати все, що маєте, то ви побудуєте дружби та взаємини які будуть не лише срібними, а й золотими. Тобто вони будуть вашим надбанням в дні життя. Отже, дякуємо тобі за те, що ти найкращий друг з усіх. Дякуємо тобі за те, що ти знаєш про дружбу все і навчаєш нас, як нам служити іншим. Таким ми станемо в цьому процесі. Я молюся про те, щоб Святий Дух дав здатність кожному з тих, хто почув. Насамперед, зазирнути в себе. І побачити, що може відштовхувати від мене інших, і що є такого в інших, що притягує людей до них. Як їм стати таким другом, щоб допомагати кожному другові ставати ще кращим другом Господа Ісуса Христа, і ми просимо це в Його ім'я. Амінь. Якщо ви були благословенні сьогоднішньою передачею, будь ласка, зайдіть на наш сайт intouch.org. Доти. По всьому світу ми приводимо людей до зростаючих взаємин з Ісусом Христом, які посилюють місцеву церкву. Ця програма профінансована служінням дотик і стала можливою завдяки Божій благодаті та вашим вірним молитвам та пожертвам.